Настала зима, випало багато снігу, Іринка і Софійка зліпили сніговика, а сніговичок пропонує пограти з ним в гру. Пограймо разом! Ви вмієте рахувати? Тоді порахуйте, скільки у сніговичка носиків? Один. А скільки ручок? Дві. Скільки ялиночок? Три. Скільки білих сніжинок? Чотири. А скільки блакитних? Вірно, 5. Граймо далі. Я називаю колір подарунка, а ви цифру, яка на ньому зображена. Зелений, жовтий, червоний, синій, рожевий. Іринка на свято отримала подарунок із цукерками і пропонує разом з нею виконати цікаві завдання. Порахуйте, скільки цукерок у подарунку? Так, 5. Скільки цукерок у подарунку? 4. А скільки треба додати, щоб стало 5? Одну. Скільки цукерок у подарунку? 3. А скільки треба додати, щоб стало 5? 2. Скільки цукерок у подарунку? 2. А скільки треба додати, щоб стало 5? Вірно, 3. А зараз скільки цукерок у подарунку? Одна. А скільки треба додати, щоб стало 5? 4. Отже, щоб отримати число 5, потрібно до 4 додати 1, або до 3 додати 2, або до 2 додати 3, або ж до 1 додати 4. Сніговичок згубив рукавичку. Розгляньте уважно усі рукавички і допоможіть сніговичкові серед них відшукати свою. Сніговичок дякує вам за допомогу. Тепер у нього ручки не замерзнуть. Сьогодні ми грали в ігри і вивчили склад числа 5. До зустрічі, друзі!